Доброго дня, малята! Давайте сьогодні разом з вами відправимося до водойми. На дворі сьогодні гарна погода, чисте небо, світить яскраве сонечко, злегка повіває теплий вітерець. А ось з'явилися жучки сонечка. Давайте їх порахуємо. Рахувати починаємо зліва направо. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки сонечків-жучків? Так, їх 5. А зараз давайте попробуємо жучків порахувати у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Ось ми вже і біля водойми. Сідаємо в човник. А човник – це який транспорт? Так, це водний транспорт. Давайте трішечки поплаваємо вздовж річки. Що ж ми там побачимо? Малята, хто це? Так, вірно, це рибки. Рибки якого кольору? Червоного і синього кольору. Добре, малята. А давайте порахуємо, скільки ж рибок червоного кольору? 1, 2, 3, 4. Тож скільки їх? Вірно, їх 4. А скільки рибок синього кольору? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки їх? Так, синього кольору рибок 5. Малята, подумайте і скажіть мені, будь ласка, а яких рибок більше, якого кольору? Вірно, синього кольору рибок більше. А наскільки їх більше? Подумайте уважно. Вірно, на одну рибку. Молодці. Дітки, погляньте, до нас припливла ще одна рибка червоного кольору. Тож давайте порахуємо, скільки їх стало. Починаємо рахувати зліва направо. Не забуваємо про це. 1, 2, 3, 4, 5. Стало 5 рибок червоного кольору, а синього? 1, 2, 3, 4, 5 і 5 рибок синього кольору. Що ми можемо про них сказати? Скільки їх стало? Вірно, рибок стало порівну. 5 червоних і 5 синіх.
Малята, пливемо далі. І кого ж ми бачимо? Вірно, ми бачимо жабку і черепашок. Якого кольору жабка? Вірно, жабка зеленого кольору. А якого кольору черепашки? Так, черепашка зеленого, коричневого, синього і, будемо називати, жовтого кольору. Ця черепашка рухається. Малята, подумайте і скажіть, якого кольору черепашка найбільшого розміру? Так, це черепашка жовтого кольору із коричневою спинкою. Ця черепашка рухається. А тепер подумайте і скажіть, а якого кольору черепашка найменшого розміру? Вірно, найменшого розміру черепашка синього кольору. Малята, а тепер дайте відповідь на такі питання. Де знаходиться черепашка коричневого кольору відносно жабки? Так, відносно жабки черепашка коричневого кольору знаходиться зверху. А де знаходиться черепашка синього кольору відносно жабки? Так, синя черепашка відносно жабки знаходиться знизу. А де знаходиться черепашка зеленого кольору відносно жабки? Зеленого кольору черепашка відносно жабки знаходиться зліва. А де знаходиться черепашка, та що рухається відносно жабки? Так, ця черепашка відносно жабки знаходиться справа. Молодці, дітки! Дітки, давайте згадаємо, кого ж ми сьогодні з вами зустріли. Краб, рибка червоного кольору, рибка синього кольору, черепашка і жабка. Малята, а де живуть всі ці мешканці? Вірно, вони живуть у воді. А подумайте і скажіть, хто в нас тут зайвий? Так, у нас зайвий краб. А чому? Бо рибки, черепашки і жабки живуть у річці, а краб у річці жити не може. Він живе у морі. Молодці, малята.
А тепер давайте їх порахуємо. Скільки мешканців водойми ви бачите? Починаємо рахувати зліва направо. Краб 1, рибка червона 2, рибка синя 3, черепашка 4, жабка 5. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, між якими цифрами розміщена червона рибка? Вірно, червона рибка розміщена між цифрами 1 і 3. Скажіть, будь ласка, між якими цифрами розміщена наша черепашка? Черепашка розміщена між цифрами 3 і 5. Молодці, малята!
Малята, у нас з вами була сьогодні дуже цікава подорож. Ми пригадали, які саме мешканці живуть в річці. Прийшов час нам повертатися додому. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!